Вітаю тебе, любий друже! Урок номер чотири. І сьогодні ми з тобою поговоримо про види мажору. Мажор, так як і мінор, має три види: натуральний, гармонічний та мелодичний. Перед тим, як приступити виконувати перше завдання, я прошу тебе відкрити у зошиті сторінку сім та уважно прочитати правила види мажору та мінору. Виконуємо перше завдання. Доповнюємо речення. У гармонічному мажорі, вірно, понижується шостий ступінь, а в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступінь. У мелодичному мажорі, мелодичному, понижується шостий та сьомий ступені. А у мелодичному мінорі, навпаки, підвищується шостий та сьомий ступені. Запам'ятай це правило. А зараз ми з тобою запишемо і заспіваємо гами гармонічного та мелодичного видів у тональностях. І так, Д-дур, гармонічний, ре мажор, гармонічний. Записуємо і співаємо. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, шостий понижений, сі бемоль, до дієз, ре. А тепер запишемо і заспіваємо ре мінор гармонічний. Ключовий знак сі бемоль, підвищений сьомий ступінь. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до дієз, ре. Зверни, будь ласка, увагу на верхній тетрахорд в ре мажорі гармонічному і в ре мінорі гармонічному. Тобто вони однакові. А тепер зараз запишемо і заспіваємо ре мажор мелодичного виду. Ре мажор мелодичний, понижений шостий і сьомий ступінь. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі бемоль. Був до дієз, понижуємо до бекар, ре. Верхній тетракорд, як у натурального мінору. А тепер ре мінор мелодичний з підвищеним шостим та сьомим ступенем. Ре, мі, фа, соль, ля. Підвищуємо сі, бекар, до дієз, ре. А тут верхній тетрахорд, як у натурального мажору. Будь ласка, проаналізуй і ще раз заспівай. У тональностях Д-дур натурального виду та Д-моль гармонічного виду потрібно написати головні тризвуки з оберненнями та домінантовий септакорд з розв'язанням. Ре мажор, два дієзи, тонічний тризвук. Ре, фа, дієз, ля, секстакорд, фа, дієз, ля, ре, квартсекстакорд, ля, ре, фа, дієз, субдомінантовий тризвук, четвертий ступінь, соль, сі, ре, обертаємо, сі, ре, соль, ре, соль, сі, домінантовий тризвук від п'ятого ступеня, ля, до, дієз, мі, секстакорд, мі, до, дієз, мі, ля, квартсекстакорд, мі, ля, до, дієз. І домінантовий тризвук з розв'язанням. Ля, до, дієз, мі, соль. І розв'язуємо фа, дієз, ре, ре, ре. Тепер гармонічний ре мінор. Я попрошу тебе це завдання зробити самостійно. Зверни увагу, що в ре мінорі сі бемоль ключовий знак, і в гармонічному ре мінорі буде до дієз, підвищений сьомий ступень. Тобто домінанта буде мажорною, і це буде ля, до, дієз, мі. Не забудь написати тут знак до дієз. І домінантовий септакорд ля, до, дієз, мі, соль. І розв'язується в тонічну терцію фа, ре, ре, ре. Будь ласка, зроби самостійно. Вправа номер чотири. Потрібно визначити тональність та вид мажору. Два дієзи. Це ре мажор закінчується на звук ре. Подивись уважно, які тут знаки зустрічаються. Сі бемоль – це шостий понижений ступінь, і до бекар – це сьомий понижений ступінь. Що це за вид мажору? Звісно, це мелодичний мажор. Співаємо, тактуємо на дві чверті. Раз і два і. Ре, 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 соль, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, соль, сі бемоль, ля, соль, фа, соль, мі, ре, до бекар, ре, ре, соль, фа, соль, ля, сі бемоль, ля, соль, фа, Мі, ре, ре. Так, такий український колорит, такі цікаві барви ти тут почув музичні. Це мелодичний мажор. Заспівай декілька разів, будь дуже уважним. Домашнє завдання. Потрібно у нотному зошиті заспівати, написати гаму гармонічного виду у тональностях соль мажор та соль мінор. Будь дуже уважним. І також у нотному зошиті побудувати вгору від звуку Г, соль, всі чисті інтервали і зробити їх обернення. Пригадай, які чисті інтервали ти знаєш. Вірно, прима, кварта, квінта, октава. І пригадай ще, що чисті інтервали завжди обертаються в чисті. Будь дуже уважним.